Привіт, синьо-білі вболівальники! Напруга між «Динамо» та «Шахтарем» продовжує зростати навіть після фінального свистка. Тренер «Шахтаря» Арда Туран вирішив згадати заяви Дениса Попова після нашої перемоги над ними в Кубку України. І, схоже, тренеру зовсім не сподобалося почуте. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося в усьому, що сталося. Після перемоги «Шахтаря» з рахунком три один в українська прем'єр-ліга Арду Турана запитали про його думки щодо слів Попова, і він відповів прямо: «Ми намагаємося не звертати занадто багато уваги на те, що говорять наші суперники, але я вважаю, що сьогодні мої гравці відповіли на полі своєю грою та результатом». Але Туран пішов далі. Він попросив більше поваги у заявах гравців. «Я думаю, що заяви такого роду повинні бути зроблені з більшою повагою до суперника. На полі все дозволено, але поза полем важливо підтримувати клас». Турецький тренер також згадав молодих бразильських гравців у «Шахтарі», сказавши, що вони заслуговують на співчуття, бо знаходяться далеко від дому, посеред війни, намагаючись здійснити свої мрії, граючи в Україні. Він також надіслав пряме повідомлення Попову. Попов – досвідчений гравець і має бути прикладом для молодших. Часом він виглядав як карикатура на себе. Насамкінець Туран наголосив, що його слова були сказані не як тренера, а як людини, показуючи, що це питання його справді турбує. А ви, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що Попов перебільшував чи просто захищав «Динамо» з пристрастю та гордістю? Залиште свою думку в коментарях, адже ця класика все ще обіцяє багато емоцій. На цьому залишу, і до наступного відео, вболівальники синьо-білих.